Надо, чтобы все было хорошо.
Осколок кахелю пройшов крізь око та застряг у голові. Пораненого шістдесятитрирічного Євгена з Костянтинівки лікують у медзакладі Дніпра після атаки Р Ф дев'ятого серпня. Тоді росіяни поцілили ракетою по торговельному центру. Євген розповідає, перебував поряд з магазином. Після вибуху, згадує, опинився під уламками.
Прижат был и, ну, собрал все силы, выполз на улицу. Ну, а в округе лежали люди, кровь, все в крови, все. Дети, взрослые, женщины кричали. Ну, в общем, было страшно, конечно.
Тоді внаслідок російської атаки загинули чотирнадцять людей, ще сорок були поранені. Євген згадує, одразу після вибуху відчув пекучий біль в оці.
Но я не терял сознание, я как-то был при себе, и руки у меня, и сумка отгорела. Разве можно стрелять по людям так? Там же дети, я, я вам передать не могу.
За декілька хвилин після вибуху Євгена забрали фельдшери швидкої. Згодом евакуювали до медзакладу в Дніпрі. Весь час поруч з Євгеном його дружина Віра.
Мы будем за него держать кулачки, у него сегодня операция. Так что, а Украине миру, скорее бы ця напасть от нас ушла.
У лікарні Дніпра Євгена готують до чергової операції. Планують видалити осколок з голови, розповідає генеральний директор медзакладу Сергій.
Все тіло побите, є струс головного мозку, черепно-мозкова травма, дуже пошкоджене ліве око, це відламок. Якщо його не виділити, буде, буде горе.
Через око шматок кахелю потрапив у мозок, розповідає нейрохірург Андрій.
Нам потрібно видалити так, не пошкодивши мозок, який з усіх сторін його накриває. Ліва лобна частка, там розташовані центри, які відповідають за мову. Перш за все, для того, щоб людина могла говорити, мова. Друге – це психіка, емоції пацієнта.
Доброго дня.
Доброго дня. Ситуація виявилась більш складною, ніж ми очікували. Це не кахель, а це скло. Скло доволі таке тверде, товсте, але з гострими краями.
Вдень медики повідомили, осколок дістали, операція пройшла успішно. Далі на Євгена чекає подальше лікування та курс реабілітації. Після одужання, ділиться чоловік, планує порибалити разом з онуками на Дніпрі. Олеся Приходько, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.